Ти коли-небудь замислювався, чому одні люди зростають до вершини багатства, тоді як інші залишаються внизу, борячись кожен місяць за те, щоб вижити? Відповідь не в таланті, не в освіті і навіть не в умовах, у яких вони народилися. Відповідь у стратегії. І сьогодні я покажу тобі код мільйонера, заснований на стратегії №1 Дональда Трампа, яку більшість людей навіть не підозрює. Але ті, хто її застосовує, ламають систему. І часто стають мільйонерами менш ніж за 180 днів. Це не теорія. Це не якась чергова мотиваційна казочка. Це система, яка реально працює. Але вона вимагає одного рішення. Якщо ти досі вагаєшся, якщо в тебе є сумніви, можливо, це відео не для тебе. Але якщо ти готовий прийняти виклик, залишайся до кінця, бо після цього ти вже не зможеш жити як раніше. Трамп – це не просто колишній президент США. Це бізнес-легенда, яка з нічого збудувала імперію. І головний принцип, яким він керується – контроль над ресурсами, яких не бачать інші. Він не шукає, де заробити ще одну копійку. Він шукає, що інші ігнорують, і перетворює це на золото. Ти можеш зробити так само. Просто потрібно побачити те, чого не бачить більшість. Перший секрет – мислення власника. Трамп завжди мислить як той, хто володіє, а не просто працює. Він не думає про роботу. Він думає, що я можу контролювати, що я можу створити, що буде працювати на мене, навіть коли я сплю. І ось тут починається справжня трансформація. Уяви, ти більше не бігаєш за грошима. Гроші самі починають приходити до тебе. Звідки? Із систем, які ти створиш. Трамп завжди шукав способи монетизувати свою присутність – готелі, бренди, телешоу. Але в тебе може бути своя формула. Почати з малого, але мислити масштабно. Другий принцип – агресивна експансія. Коли Трамп бачить можливість, він не чекає. Він заходить з розмахом. І ця енергія заразна. Якщо ти хочеш змінити своє фінансове життя за 180 днів, ти маєш навчитися діяти швидко, рішуче, навіть трохи безстрашно, бо світ не чекає. І багатство не дається тим, хто думає. Чи ти готовий вийти з режиму виживання і увійти в режим експансії? Якщо так, запиши в коментарях: «Я активую код мільйонера». Це не просто слова, це сигнал твоєму розуму, що ти переходиш на новий рівень. Третій секрет – використання боргу як інструменту зростання. Це звучить ризиковано. Але слухай уважно, більшість людей бояться боргів. Трамп – ні. Він використовував борг, щоб будувати активи, які приносять гроші.
Не споживай борг, інвестуй його в онлайн-бізнес, у продукти, у щось, що поверне в 3-10 разів більше. Приклад, ти береш тисячі гривень не для того, щоб купити новий телефон, а щоб запустити рекламу на інфопродукт, що приносить 5 тисяч. Це стратегія номер один, якою користуються мільйонери. Вони не уникають ризику, вони керують ним, і саме в цьому сила. Четвертий принцип – брендуй себе або помри бідним. Це грубо. Але правда. Світ платить не за те, ким ти є, а за те, ким ти себе позиціонуєш. Трамп – це бренд, і ти можеш стати брендом у своїй сфері. Навіть якщо поки тебе не знають, все починається з рішучості. Я створю свою публічну силу. Люди купують впевненість. Люди платять тим, хто знає, чого хоче. А ти, якщо ти чітко озвучуєш, що ти робиш, для кого і з якою метою, ти вже на півшляху до грошей. І тут не потрібна харизма Трампа. Потрібна чіткість, ясність і системність. П'ятий секрет – повторення плюс масштабування плюс багатство. Ніхто не став мільйонером від однієї угоди. Але правильна дія, повторена багато разів, масштабована, створює імперії. Трамп повторював ті самі принципи: купи дешево, підніми ціну, брендируй, створи попит. Ти можеш повторити це у своїй реальності. Наприклад, знайти послугу з високим попитом у твоєму місті і продавати її в інтернеті. Потім наняти інших, потім автоматизувати. Це і є шлях мільйонера. Не казковий, системний, але шокуюче простий. А тепер послухай уважно. Наступні 180 днів – це не просто час. Це може бути рубіж. Період, коли ти або ламаєш стару фінансову долю, або знову повертаєшся в той самий круг. Заробив, витратив, чекаєш кращих часів. У Трампа немає часу на очікування. Він створює обставини. І саме цього я хочу навчити тебе. Бути тим, хто призначає гру, а не грає за чужими правилами. Тепер уяви, ти встав зранку і замість думати, як дотягнути до зарплати, ти відкриваєш телефон і бачиш нове замовлення, новий клієнт, новий платіж. Це не фантазія, це наступний рівень гри, доступний тільки тим, хто перемикає своє мислення. Сьогодні ти дізнався, що код мільйонера – це не формула з підручника, це стиль життя. Це 5 стратегій: мислення власника, агресивна експансія, управління боргом, створення бренду, масштабування. Тепер питання: що ти з цим зробиш? У наступній частині цього відео ми розберемо покроковий план впровадження цих стратегій у твоєму житті. Не пропусти, бо саме в деталях сила. А поки напиши в коментарях «Я готовий зламати стару фінансову реальність». І поділись цим відео з тим, хто також хоче більше від життя. Добре. Тепер, коли ти вже знаєш 5 стратегій Трампа, настав час діяти.
Бо знання без дії – це просто інформація, а дія – це трансформація. І перший крок до неї – план на 180 днів, який ми зараз збудуємо разом. Твій перший тиждень – це перезавантаження розуму. Викинь усе, що ти знав про гроші. Бо більшість знань, які ти отримав, це не істина, а програма бідності. Протягом цього тижня ти маєш задати собі три питання. Хто я без страху втратити? Що я можу створити? Що дає людям цінність? Як я можу монетизувати свій досвід, навіть якщо я ще нічого не досяг? Ці питання непрості, але вони запускають механізм зсуву свідомості. І як тільки твоя голова починає працювати по-новому, ти починаєш бачити те, чого не помічав раніше – можливості. Вони були завжди. Просто ти був налаштований на виживання, а не на процвітання. Тиждень 2-4. Створення фінансового ядра. Ти маєш знайти продукт, послугу або навичку, яку можна продавати. Навіть якщо це просто вміння писати, малювати, пояснювати, це вже старт. Трамп почав з нерухомості. Ти можеш почати з чогось простішого, але суть та сама. Створи те, що інші готові купити. Наступний етап – система обміну. Ти маєш запустити простий канал комунікації. TikTok, Instagram, Telegram, YouTube – неважливо. Обери той, що ближчий тобі. Почни ділитись тим, що ти вмієш. І додай цінність. Люди не купують послугу. Вони купують відчуття впевненості, що саме ти – відповідь на їхню проблему. Тиждень 5-8 – монетизація та трафік. Тут починається справжня гра. Почни залучати трафік. Використовуй рекламу. Співпрацюй з мікроблогерами. Пиши в групі. Трамп завжди використовував публічність. Він був у центрі уваги. І навіть скандали працювали на нього. Твоя задача – бути видимим, бо невидимий значить бідний. Якщо немає бюджету, використовуй час і розум. Роблячи 3-4 відео в тиждень, які несуть сенс і показують результат, ти зможеш за 30 днів зібрати першу базу клієнтів або глядачів, а це твій новий актив. Тепер ти готовий масштабувати. З 9-го тижня до 12-го твоя задача – автоматизація. Делегуй. Найми помічника, купи інструменти, автоматизуй процеси. Якщо ти все ще робиш усе сам, ти не мислиш як Трамп. Він створює структури, які працюють без нього. І знаєш що? Більшість людей ніколи не доходять до цього етапу. Вони або здаються, або застрягають. Але ти вже не з тих, бо ти вмикнув код мільйонера. І ти не можеш зупинитись. Бо тепер ти знаєш, що це реально. Залишились тижні 13-26. Це фаза закріплення результату.
Тут ти створюєш другий потік доходу. Бо справжня фінансова свобода – це не один джерело, це мінімум 2-3 стабільних незалежних потоки. Один онлайн, один пасивний, один інвестований. І ось що шокує. У тебе може не бути офісу, у тебе може не бути диплома. Але якщо в тебе буде потік уваги плюс продукт, плюс система монетизації, ти створиш результат, про який мріє 90% людей навколо тебе. Це не мрія, це прогнозована реальність. І тепер, на завершення, я залишу тобі три фінальні принципи Трампа, які повинен закарбувати у себе в серці. Створюй шум, світ повинен знати, хто ти. Використовуй кожен конфлікт як сходинку вгору. Ніколи не грай в чужу гру, створи свою. Поки інші чекають стабільності, ти створюєш можливість. Поки вони намагаються зекономити копійку, ти вкладаєш у себе, щоб заробити мільйони. Поки вони жаліються, ти дієш. Це і є різниця між масою та елітою. Ти – новий тип мислення. Ти – мільйонер, який формується. І кожен день, коли ти прокидаєшся і приймаєш рішення діяти, ти наближаєшся до тієї реальності, яку ще вчора вважав недосяжною. А тепер твій наступний крок. Перейди до наступного відео, де я покажу реальні кейси українців, які застосували цей самий код і змінили своє життя. Бо ти маєш бачити, що це працює тут і зараз. Не десь в Америці, а в нашій реальності. І не забудь, напиши в коментарях: «Я готовий діяти 180 днів і змінити своє життя». Це не просто слова, це обіцянка самому собі. До зустрічі в наступному відео. Твоя гра тільки починається, і вона на перемогу.